Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розглянемо графік біткоїна, покажу вам цікаві закономірності, які повторюються останніх два роки на графіку біткоїна, покажу, що це за закономірності і розповім, чому біткоін може коштувати найближчим часом сто п'ятдесят тисяч доларів. Перед тим, як ми продовжимо, рекомендую підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що саме там я ділюся цікавою інформацією для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, повертаємося до графіка біткоїна. Давайте спочатку розберемо, чому я очікую біткоін в районі ста п'ятдесяти тисяч доларів. Якщо буде точним, звичайно, це сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, можливо, навіть і сто шістдесят тисяч доларів. Хтось зараз скаже, напише в коментарях, ой, можливо, навіть і двісті тисяч, можливо, і двісті п'ятдесят тисяч, так? <laughs> Але я вам зараз наведу конкретні взагалі циферки, покажу ось ці самі закономірності. Ви самі здивуєтеся, побачите, як відпрацьовують ці самі закономірності. Так, проста взагалі наглядність на графіки, і знову ж таки, це не фінансова рекомендація, просто поділюся з вами цікавими думками. Дивіться, друзі, останні два роки біткоін росте досить цікавою структурою. Це наглядно вже видно, я це також раніше вам показував і зараз хочу більш детальніше це розглянути. І, до речі, додивіться цей ролик до кінця, я вам покажу, де слід очікувати наступну корекцію, тобто наступне дно по біткоїну взагалі найближчим часом. Так? Тобто це буде також цікаво, я думаю, це також відпрацює вже найближчим часом, покажу ось ті самі закономірності і чому зараз, звичайно, ми побачимо найближчим часом ріст, тобто які є взагалі на це фактори. Це знову ж таки технічний аналіз, так само простий технічний аналіз, звичайні індикатори, просто поділюся з вами думками. І так, друзі, давайте я вам покажу ось цю закономірність. Я не беру саме дно, так, в районі шістнадцяти тисяч доларів беру середній діапазончик накопичення. Біткоін показав ріст в, в такому діапазоні, так, то в районі, давайте подивимося, скільки середній діапазон з дна такого, так, показав ріст в районі вісімдесяти відсотків. Беремо середнє значення сімдесят — вісімдесят п'ять відсотків, можна навіть сімдесят п'ять взяти. Я беру ось цей блочок, беру ось цей блок росту, так, тобто ось такий імпульс у нас був, імпульс сюди, і далі в нас була досить довга така зона накопичення. Зона накопичення, зона реакумуляції, так, ось така взагалі структура, боковичок, якщо коротко сказати. І далі ми з вами бачили наступну хвилю росту. Дивіться, я беру ось цей блочок, копіюю і переношу просто ось цю структуру сюди в цей діапазон. Знову ж таки, я не беру мінімальне дно, я беру плюс-мінус перша точка, де в нас поставилося ось це дно. Тобто ось цю точку можна для себе взяти, це приблизно був діапазон двадцяти п'яти тисяч доларів, все інше там просто знімалася ліквідність. Тому можна поставити навіть ось так, двадцять п'ять, двадцять п'ять тисяч доларів. Так, це в цьому діапазоні, ось тут сформувалася перша така точка, після якої вже просто знімалася ліквідність, так, і ми не бачили по ходу нижче. Ми тут також бачили з вами ріст на вісімдесят відсотків. Дивіться, тут був ріст вісімдесят п'ять відсотків. Перший імпульс, звичайно, був в районі сімдесяти відсотків. Так, ось тут бачили перша корекція, і знову тут у нас сформувався боковичок.
Дивіться, знову ось тут була структура боковика, так, бачили ось такий коротенький боковичок, досить довго тут також біткоін коректувався. І я беру знову ось цю точку, давайте візьмемо ось цей діапазон в районі сорока тисяч доларів і знову поставимо ось цей прямокутничок. Покажу вам ось ці закономірності і потім спрогнозуємо, де біткоін може бути найближчим часом. Беру ось цю точку, так, де сформувалося перше таке, перша корекція, перше дно, ось тут, і знову ми бачимо в районі сімдесяти відсотків, так, сімдесят-вісімдесят відсотків. Якщо бути консервативним, давайте візьмемо сімдесят відсотків. Це напевно, так, тобто напевно видно, що біткоін в цих діапазонах, діапазонах росте на сімдесят відсотків. Беру максимальне значення, вісімдесят нехай буде. Що ми далі бачимо? Бачимо знову з вами ось таку корекцію. Боковичок, так, досить довге накопичення. Тут тривало це набагато довше, як бачимо, але знову бачимо ту саму структуру. І тут наглядно вже видно, що у нас була ось така точка тут поставлено, після якої просто знімалася ліквідність. Тобто в цих діапазонах, друзі, дивіться уважно, тут просто знімалася ліквідність, так? І ось ця точка була за таким, можна сказати, дном. І я тепер знову беру цей прямокутничок. Дивіться, я копіюю цей прямокутник і ставлю в цей діапазон. Ставлю сюди. Що ми з вами зараз бачимо? Цікава закономірність, так? Дивіться, бачимо знову ріст на вісімдесят п'ять відсотків. Тобто вісімдесят відсотків це таке середнє значення. Так? Тут було сімдесят п'ять, можна сказати навіть, тут було в районі вісімдесяти п'яти відсотків, так? Навіть ще й більше, ніж на попередніх значеннях. Що ми тут далі бачили? А ми бачили знову з вами корекцію, бачили ось такий боковичок. Тобто ось така структура у нас ось тут формувалася. Знову боковий рух, знову корекція. І давайте візьмемо за першу таку точку ліквідності. Можна взяти ось цей діапазон, так, а можна взяти консервативне, більш таке, можливо, навіть оптимістичне значення, ось цей діапазон в районі вісімдесяти дев'яти тисяч доларів. Але давайте я візьму просто для такого консервативного значення, візьму ось цей мінімальний рух, це район сімдесяти восьми тисяч доларів. Візьмемо і просто наставимо знову ось цей прямокутничок, наставимо в цей діапазон. Поставимо сюди. І що ми з вами тут бачимо, друзі? Бачимо сто сорок чотири тисячі доларів. Це від цього діапазону знову буде в районі вісімдесяти відсотків росту. Подивіться на цю структуру і подивіться, як вона ідеально повторюється на ціні біткоїна. Бачимо ось тут один ріст, знову наступний ріст, знову наступний ріст. Тут бачите, друзі, що біткоін росте з корекціями ступінчато, і на ці корекції також потрібен взагалі досить немала, немалий проміжок часу. Якщо взяти більш оптимі-, оптимістичне значення, тобто мінімальне значення, яке формувалося ось тут, це район, район дев'яносто тисяч доларів, наставити прямокутничок сюди, це буде таке більш оптимістичне значення. Так, візьмемо просто як за оптимістичне значення, значення, це буде район сто шістдесят тисяч доларів. Тому ось така взагалі структура, ось такі цілі по біткоїну можна очікувати найближчим часом. Знову ж таки, це не сто відсотків, так, це простий самий такий наглядний технічний аналіз, така закономірність, яка повторюється уже два роки на графіку біткоїна. Це район сто сорок сто шістдесят тисяч доларів за біткоін найближчим часом. Можливо, навіть бути і більше. Це взагалі не сто відсотків, просто показую вам ці закономірності. Тепер переходимо, давайте далі. З цим ми вже розібралися, і давайте тепер розберемося, де слід очікувати наступну корекцію і що очікувати зараз найближчим часом. Чому ріст високо, з високою ймовірністю зараз продовжиться. Дивіться, я підключаю простий індикатор, це у нас є п'ятдесята і двохсота середня скользяща називається, так, самий простий індикатор, який відпрацьовував себе непогано на історії. Я вам хочу показати знову ті самі структури, закономірності, які повторюються останніх два роки. І також вони на попередніх циклах повторювалися. Дивіться, друзі, в нас є синя лінія і є жовта лінія. Синя лінія — це в нас є двохсота, так? п'ятдесята — це в нас є взагалі жовта лінія, і вона більш така, більшу волатильність має. І дивіться, коли в нас йде пересічення жовтої лінії і синьої, тобто коли, коли жовта лінія пересікає синю лінію знизу вверх, це в нас йде, так би мовити, бичим сигналом. Так? І в цьому проміжкові часу, тобто в цих діапазонах, нам слід очікувати взагалі ріст по біткоїну. Ну і відповідно ми це з вами бачимо на історії. Так? Тобто як, як тільки йде пересічення, іноді цей індикатор відпрацьовує з запізненням, іноді цей індикатор відпрацьовує наперед, так, і в загальному він себе відпрацьовує на історії. Так, ми це з вами спостерігаємо. Як бачите, ось тут в цьому діапазоні також було пересічення, але графік, ціна по біткоїну, вона почала свій рух ще раніше. Бачили ось тут також ось цю цікаву закономірність. І ось тут, друзі, також це було, тобто ось тут було пересічення, як бачите, ось тут також це було спровокувало потім ріст по біткоїну. Хоча й він, <laughs> цей ріст почався ще раніше. І зараз я вам покажу, де взагалі можна очікувати корекцію наступну по бітку. Це також цікаво, додивіться до кінця, я думаю, для вас це буде корисно. Дивіться, що ми зараз бачимо. Також бачимо, друзі, пересічення, і ріст по факту вже почався, так? Тобто це знову ж таки бичим, бичим є сигналом. Якщо подивитися на історію, то відпрацювання також є непогане, так? І ось тут також було в двадцять першому році, ми бачили пересічення в цьому діапазоні, але до цього часу, знову ж таки, біткоін вже почав рости. Що саме цікаво, хотів, щоб ви звернули на це увагу, і, можливо, хтось на це не звертав увагу, але я хочу, щоб ви це побачили. Це те, що останні два роки саме ось це пересічення, воно в нас також прогнозує дно по біткоїну. Дивіться, але пересічення, коли йде жовтої лінії, йде і жовта лінія пересікає зверху вниз, пересікає, пересікає синю лінію, так, ось тут, тобто ще один хрестик. І це пересічення, воно у нас прогнозує дно по біткоїну, так, тобто саме коли йде пересічення, у нас відбувається глобальне таке дно по біткоїну. Тобто не глобальне, а локальне таке дно, яке формується, після якого вже починається той самий ріст і знову ж таки пересічення уже жовтої знизу вверх. Цікава закономірність. Показую вам ще одна структура, ось тут формувалася. Дивіться, це був також ось тут структура, коли жовта пересікала синю вниз, так, ось тут структура. У нас тут в цьому діапазоні сформувалося дно по біткоїну. Так, ось тут це наглядно видно, друзі. І що в нас тут було? Також ідеально повторилося. Дивіться, ось тут пересічення було, так, і ось тут також формувалося у нас дно по бітку. Так, це локальне таке дно.
Також співпадіння, так, цікава структура взагалі. І, можливо, така сама закономірність повториться найближчим часом, тобто, коли в нас жовта почне ось так рости, так, ми побачимо з вами жовтий ріст по жовтій лінії, і синя буде ось так рухатися більш плавно, так, і, можливо, жовта в певний проміжок часу з високою ймовірністю, звичайно, вона пере-, пересіче взагалі синю лінію, і тоді, скоріше всього, ми вже побачимо з вами структуру падіння, тобто побачимо вже деяке формування локального дна по біткоїну. Тобто ось це може виглядати приблизно ось так, друзі. Тобто давайте я зроблю таким іншим кольором, червоним нехай буде. І коли, наприклад, жовта лінія буде пересікати синю лінію, так, ось тут буде в цьому діапазоні, то, можливо, у нас також в майбутньому буде взагалі формуватися деяке дно, локальне дно по біткоїну. І це, звичайно, буде відповідно гарним діапазоном для накопичення або, як мінімум, такого локального відкату. Хотів вам показати, що це також відпрацювало у двадцять першому році, ось ця структура. Дивіться, ось тут було пересічення, і також плюс-мінус в цьому діапазоні також сформувалося деяке таке локальне дно. Так? Тобто, знову ж таки, воно себе відпрацювало. Чи відпрацює воно в цьому, в цей раз і наступ-, найближчим часом ми, звичайно, це побачимо. Але коли пересічення, пересічення йде також жовтої знизу вверх, так, коли жовта пересікає синю лінію, це, звичайно, є бичим сигналом, і по факту ми вже тут бачили також ріст. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Бачили вже ріст по ціні по біткоїну. І, до речі, тут було також пересічення, як бачите, жовта пересікала синю зверху вниз, і тут було також сформувалося під час коронавіруса, сформувалося таке локальне дно. Тому ось така взагалі структура. Якщо вам взагалі сподобалися ось ці закономірності, ось ці фрактали, то обов'язково підписуйтесь, друзі. В наступному ролику вже розглянемо більш локально альткоїни, що там відбувається. А зараз, друзі, бажаю вам усім профіту, дякую за перегляд і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!